Відчинятимуться, коли лунатиме повітряна тривога. В Івано-Франківську майже сотню укриттів обладнають автоматизованими електронними замками. У місті налічується 200 сховищ. З них понад 9 десятків розміщуються у житловому фонді. І найбільша їхня проблема, кажуть чиновники, це доступність.
Має бути круглодобовий доступ або має бути відкрите укриття під час оголошення повітряної тривоги. Є такі моменти, коли в нас під час оголошення повітряної тривоги мешканці будинку закрили це укриття і ключ десь не можуть знайти, і воно десь може бути в певний період часу, воно є закрито під час повітряної тривоги.
Відтак міськрада вирішила закупити для цих укриттів автоматизовані електронні замки, попередньо узгодивши це рішення із жителями будинків.
Через наш комфортний дім закуповувати електричні замки, які будуть під час звучання повітряної тривоги, буде на замок проходити сигнал, автоматично двері будуть відкриватися. Тобто ми зараз будемо виділяти кошти з міського бюджету для того, щоб ми закупили ці замки. Ці замки коштують, ну, різні є ціни, ну, в рамках десь 10 тисяч гривень. Так, таким шляхом пішов в Києві, бачу, в Києві воно спрацьовує.
Нині в Івано-Франківську міжвідомча комісія обстежує придатність укриттів. Також комунальні бригади наводять лад у сховищах у випадку їх засмічення чи підтоплення. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.